Відповідь з Viber групи Агродвіж Консалт. Це наша е, Viber група. І так, давайте питання, котрі є. Олег Теремчук, підкажіть, чому крутить нижній листочок. Дивимося, як це воно виглядає. Рослинка скручує нижній лист, рослина дуже генеративна. Мож, при такій рослині можна очікувати верхівкову гниль. Це погано засвоюється кальцій, навіть якщо він є в ем, ґрунті, в ґрунтовому розчині. Не в поливі, а в ґрунтовому розчині, навіть якщо він є. І так, що тут робити, чому крутить? Рослина не добирає вологу і вона так рятується. Також зверніть на живлення міддю. Вистачає міді чи ні, вистачає вологи чи ні. І як розвинена коренева система. Вона може бути слабка і не засвоїти те, що є живлення, котре ми хочемо бачити, щоб в рослині воно було. Наступне, так, Віталій що скидає у нас тут редис, котрий погризли черв'ячочки, такі лічинки цієї. Це муха може бути капустяна, не може, а скоріш за все, це муха капустяна. Що тут треба робити? Тут треба було під час посіву вносити форс із розрахунку десь п'ятнадцять кілограмів, краще, можливо, більше на гектар перед фрезеруванням вносити форс, і це було би гарно. Або коли вже отримали всходи, казав, під, ви повинні підписатись на Tim Agro Consult, я казав, що сієте редис, вирощуйте, заливайте мітарізіум, не чекайте, коли вже втрати є врожаю. Коли вже є втрати, то так, це добре, це дорогий, дуже вартісний урок на, на все життя, але треба аналізувати ситуацію. Мітаризіум давайте в полив. Є живий мітаризіум. Не розчині якісь, не сухий, а є живий міцелій мітаризіуму. Вносите шість літрів на гектар із розрахунку, вдаєте, наприклад, з Black Magic, вносите і все він там пролонговано захищає. Він з'їдає цих черв'яків, він з'їдає там всяких личинок, дротяника, він все з'їдає. Треба, давайте його раз в місяць і все, і буде все захищено максимально класно і якісно. Давайте мітарізіум, не чекаючи проблеми. Або внесли форс і потім з першим поливом внесли мітарізіум, заселили, форс на мітарізіум ніяк не впливає. Якщо вибір стоїть, у вас там є шкідники, нема шкідників, дати триходерму або мітарізіум, давайте мітарізіум, розкачуйте, наганяйте класний врожай, він теж, як триходерма, має стимуляційну дію. Як триходерма, але трохи слабший, але має. Тому давайте і не несіть такі е, втрати. Хімію сюди давати, ну як, ви будете її збирати завтра, післязавтра, цю редиску, потруїте людей, котрим і так не дуже весело живеться. Метарізіум – це біозахист. Наступне. Доброго дня, підкажіть, чи можна змішувати ці два добрива в одній баковій суміші? Дякую. Так, Мегафол плюс Максі Кропсет. Дивіться, можна змішувати, вони один одного, вони один одного підсилюють і дають їм сили краще рости. Але Максі Кропсет, дивіться, це для красного, класного зав'язання, для, для класного цвітіння. Нещодавно був на заводі Грогрін, Є добрива Blue S. Я би давав би Maxi Cropset плюс десь грамів двадцять Blue S. Бор, там, сірка, мікроелементи, і це один одного підсилюють. Мегафол давав би, але потім десь окремо, або, можливо, окремо, знову ж таки, з Blue S давав би. Це потрібно в цей час цвітіння, оці мікроелементи, котрі в цих добривах є. Змішати можна, вони один одного все підсилюють. Так, що томатом підскажіть? Так, у нас томатик е, синій у нас листочок чомусь, тому що коріння погано працює. А, коріння, так, погано працює. Давайте подивимось. Засоленість у нас тут ска- скажена, у нас тут в надлишок магнію в ґрунті. У нас тут, ну, взагалі за засоленість магнію та натрію в ґрунті є надлишок. А, так. І рослина задихається, коренева система, треба покращити умови в, в, в кореневій системі. Тому тут треба м- здайте ґрунт на аналіз і, знаючи потім, що з цим ґрунтом, далі планувати дії, що з рослиною взагалі робити. Наступне, так, що тут вкладають мульчу а, прозору. Так, супер, це, мабуть, для кавунів. Так, що у нас тут? У нас тут е, помідор, і на ньому, скоріш за все, бактеріоз, так? Бактеріоз або натрій, або ну, воно все схоже. Так, йдемо ближче. Або захлопнення клітин. Але тут показана тільки зовнішня нижня сторона, треба показувати все. Ну, я би спрацював би тут казумінчиком плюс Ridomil Gold R мідний, зробив би прискання дози на пакування, дивіться її застосовувати. Так, капустяна муха, так, да, капустяна муха. Шановна громаду, підкажіть, чи, чого перчику не вистачає. Перчику не вистачає, так, перчик у нас підгорів, у нас є заболочення а, ґрунту зеленіє, тобто він там задихається, не вистачає повітря в кореневій системі. Візьміть перекись водню, тридцять там з чимось відсотків на тонну води дайте нуль цілих сім десятих літра перекись водню і полийте цей перець. Він трохи оживе. І також він зруйнує оцей мох, це водорослі, котрі ростуть на поверхні цього ґрунту. Зробіть це вчасно. А далі давайте, що у нас тут перець? Ну, а коренева є? Нема? Ну, нема. А, ну, він тут задихається, нема повітря. І далі, ну, а далі, далі що? Ну, можливо, вже є хвороби кореневої системи. Пролитися якимось там топсином. А, що не поливайте юніформ, бо там той азоксистробін може повпливати на точку росту, а це далі є втрати. А, зараз знаю багато хто в розсаді безбожно, наслухались тіктоків, надивились відео, не аналізуючи, тобто юніформ є сам препарат, а в ньому є, юніформ це назва лише, а в ньому є дві діючі речовини. Металаксил суперова і є азоксистробін. Треба обережно її давати, цю діючу речовину. Якщо невчасно дали і не в той дозі, то потім зверніть увагу, як розвивається точка росту, ростові процеси, як проходять. В світі багато дослідів, що він погано впливає, якщо рано дали. Якщо вчасно, то це гарна діюча речовина, покращує, накопичує зелений колір на ваших рослинках.
Так, чого не хватає? Чого не хвата? Так, ну чого не хватає? Ну він тут зажатий. А, тут вон повітря, мабуть, якщо тут воно в цьому росте, то тут ґрунт забитий. А так він зажатий. Чого не вистачає? Гіберелінів не вистачає, чомусь вони тут знизилась їх кількість. Далі, ну, наче як оце листя, магній та азот. Да, магній та азот. Магній, азот. Це, це точно. Але тут треба знати умови. Е, ну, якщо так швиденько, то магній та азот. А треба умови знати, як, в чому воно вирощувалось. Так, далі йдемо. Ну, тут їм доступний азот, і треба їм дихати, дихати цими рослинками. Що з томатом? Так, а, так, що з томатом? Далеко сфотографували, дуже генеративно розвивається, ґрунт, треба ґрунт зба, зба, збалансувати. Ну, томат, що? Які там температурні умови? Дуже генеративний, треба його розкачувати. Ем, пройдіть антистресантом по листю, дайте вегетатив двадцять сім двадцять сім, агрогринівський гель, щоб розігнати масу. Дайте в полив, тут треба покращувати ґрунту. Black Magic той, той самий. З ним дайте агрогрін грінта, там котра три двадцятки, там, там де рівні, бо там фульвокислоти покращують засвоєння. Зробіть такий один, один полив. І, в принципі, після цього там далі дивитися, як воно розвивається, ця рослинка. Так, доброго дня. Яку луну краще прискати на огірок, Sensation чи Experience? Дивлячись, від чого ви працюєте, але якщо працюєте Experience, знижуйте дози і беріть максимально свіжу, щоб не поробити опіки, і не додавайте, не додавайте прилипач. Так, доброго дня, підкажіть, що з листям на макушках і чому плоди такого кольору? Так, це неправильне засвоєння, дисбаланс у нас тут йде по е, е, гормонам росту, можливо, тукали їх, або, можливо, чимось, якимось стимулятором попрацювали. Е, ну, тут щось стимулятор десь. А це називається, цей плід називається хімера, і він, е, ну, таке буває, таке трапляється, ця хімера, такі рослинки. Нічого тут страшного. По бору калію у вас тут порядок, все гаразд, збалансовано. Щось тут хтось рахує, комусь рахунок виставляє. Так, Мацкевич, числа місяць після висадки томату. Давайте подивимося, що це за томатик. Так, ага, тут тихіше. Так, томат. Місяць як висаджений цей томат, і він такий жовтий, скидає листя. Ну, тут треба знати історію, як він вирощувався. Я не знаю історію цієї рослини, але взагалі завжди, якщо ви вирощуєте на ґрунтах, нам треба, навіть якщо і сів великі, досягти збалансованого ґрунту. Найкраще це здати ґрунт або Ніл Кінслі, Сполучені Штати, сто п'ятнадцять баксів стоїть аналіз, або Афіна Палада здати в Миколаєві.
ґрунт на аналіз. Потім подивитися, що дисбалансі, зайве забрати, цього, чого не вистачає, додати і мати гарний результат. Ось хто у мене на агросупроводі, ми так і робимо. Здали ґрунт на аналіз, бачимо там надлишку там якогось елемента. Що тут по, по рослинах? Ну, азот щось не фіксується. Тут щось з нижньої листя, щось, щось отрує знизу. Так, давай ще раз. Щось отрує знизу, щось рослина. То, ну, точка росту в балансі. Тут знати кліматичні умови. Кліматичні умови. Розсада, вона якась тут, ну, на, на мою думку, потягнута, але я можу помилятися, тому що я не знаю історію. То треба знати, вона, вона чомусь різна. Треба знати, як її висаджували, чи висадили мокрий ґрунт, бо можливо таке, що бувають коріння, висаджують сухий ґрунт, і потім коріння відмирає. Бо буває, що висадили, а потім вмикають полив не через пів хвилини, а через десять хвилин і більше. Тоді коріння відмирає. Якщо ж свіже соковите коріння поставити в сухий ґрунт, то волога з нього забирається і відправляється в ґрунт, витягується коріння, вмирає. Потім рослина цілий місяць може відновлювати коріння. А найголовніше – це здати ґрунт на аналіз і потім розуміти, що там з ним взагалі відбувається. І потім баланс зробити, і рослина сама буде рости та розвиватись. Багато таких господарств, де не дуже гарні умови, але ґрунт збалансований. Мої такі поради. І там він каже, що десять років так займається. Ну, треба аналіз ґрунту. От раз в три роки робити хоча б аналіз ґрунту і знати, куди рухатись. За один рік ґрунт збалансований, ну, я не можу зробити. Я думаю, що це... Ні, це не... На сьогодні це неможливо. Навіть автори так пишуть, і Сполучені Штати, і Ізраїль так пише. Але до, до цього десь за три роки можна дойти. Але це буде прям чітко видно, що він стає краще. Так, добрий день, підскажіть, що з розсадою перця. Розсада перця посходила, бо були, мабуть, якісь краплини води, що її так покрутила, або насіння якесь було поганеньке. А так, взагалі, якщо дати нормальні температурні умови, вона вирівняється, піде рости, все буде гаразд. Так, це чорне, чорне тля, пишуть. О, де, а де? Давайте подивимось. Чорне тля. Можливо, я щось я не побачив. Ем, ага, мушки сидять. Ну, ну, можливо, можливо, чорне тля, так, да. Я би, я би зробив би оприскування якесь, якимось енджо. Або можете на мене на сайті, на головній сторінці TikTok, або тут під, під відео зайти на сайт Team, на сайт агродвіж і там а, замовити бітоксибацилін. Також замовити мітарізіум. Мітарізіум дати сюди в полив, пролитися, коренева система буде захищена, в розсаду також можете на сто літрів три столових ложки. І також можете взяти бітоксибацилін, він проти всіх працює, на сайті є, продається з повітряним клапаном і там, там живі бактерії, і ви їх отримаєте і робіть кожні п'ять днів оприскування, він це все вб'є і забере. Це буде безпечно для вас, для вашого здоров'я і тих людей, хто там будуть перебувати в цій теплиці.
Так, що у нас тут е, ще? Кавун за коріння хоче дихати, корінню не вистачає, а ще альтернарія, попрацюйте проти альтернаріозу е, і проти бактеріозу. Попрацюйте по цьому кавуну, е, тому що е, так, бактеріози прям швиденько. Е, візьміть, е, ну, Luna Experience візьміть, плюс Казумін, Luna Experience десять на десять і Казумін п'ятдесят на десять. Собаку суміш, зробіть оприскування. Потім Ridomil Gold R мідний через три дні. Зробіть оприскування грамів тридцять на десять і Казумін тридцять на десять. Зробили таке оприскування. Або Ridomil Gold R сам і полив топсин з казуміном. Топсина десять на десять і казуміна десять на десять. Зробили такий полив дощуванням. Все. Після цього перед висаджуванням заливаєтесь на тонну води по одній малій упаковці триходерми віріди, коніги та харцану. Заливаєтесь, даєте ще якийсь там поліпшувач корню, корнестимулятор, наприклад, є проалгін, даєте його баковій суміші і відправляєте рослини на висаджування на постійне місце. Все, оце такі дії треба буде зробити з цим кавуном. Це хто? Ага, тут оце сюди. Так, де, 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 де? Ось сюди. А, ну тут і тут схожі. Ну тут, тут він задихається, а тут прям величенькі проблеми ось з цим кавуном. Бактеріоз тут прям його вирубає повністю. На розсаді огірка появились плями, аскохітоз, так, навалю. Аскохітоз або інші якісь. Або бактеріоз. Тут, тут теж Ridomil Gold R плюс казумін, зробіть їм оприскування. Так, е, добрий день, почав загнивати кабачок в теплиці. Посовітую, що посовітуєте? Давайте дивитись. А, ну, це край кабачка, це край плоду, це кальцій, щось неправильно засвоюється. Треба подивитись, чому це відбувається. Або його не вистачає в ґрунті, цього кальцію, або створились умови, що він не може засвоїтись. Тобто, ну, умови, які бор на це впливає, азот ен аш чотири. Проаналізуйте, скільки у вас азоту ен аш чотири. Бо якщо у вас багатенько, у вас більше сімнадцять відсотків азоту ен аш чотири, то, ну, звісно, кальцій буде поступово погано засвоюватись. P H, який ґрунту, тобто тут треба знати історію всього цього діла, як працює коренева система. І перепад вологи. Можливо, була висока вологість, а потім різко вологість впала, і весь кальцій пішов в листки, куди або залишився в ґрунті, не засвоївся, і таке ось трапилось. Тому моя порада така тут: дивіться, слідкуйте за кальцій, за умовами, як засвоюється кальцій, чи є він в наявності цей кальцій. Історія, аналіз ґрунту і далі збалансовано робити підживлення. Можливо, магнію надлишок, можливо, ен аш чотири надлишок, можливо, там якісь мікроелементи, котрі на, на, на це впливають. Якщо ґрунт водний такий, волога застоюється, Є ймовірність, що, ну, перше, магній в надлишку, друге, що це вод, е, ґрунтові води близько. Ну, або то, або то, або, може бути, два разом. Це буде е, проблема. Що робити? Оці плоди обірвати обов'язково якомога швидко. Вони тягнуть на себе живлення. Обірвати. Забути про них, обідно, досадно, так, обірвати. Далі е, профілактично хімічним препаратом сігнум або свіч пройтися по рослині. Бо, можливо, це ще не кальцій, це просто потрапила то волога, були дощі, перепади температури, і прийшло загнивання, і ми зараз думаємо, що це нестача кальцію. Але тут головне, що я вважаю, це корінева система не справилась з подачею води під час якоїсь там воздушної посухи або перепаду вологи в ґрунті. І потім води не вистачає, і ми думаємо, що кальцій погано там засвоюється. Збалансуйте живлення, збалансуйте водний, водний показник у рослини. Кальцій в поливі і по, і, і по листу. Так, да. Можливо, так, але тут волога на першому місці. Стреси по вологі, напевно, велика спека. Велика спека, а що теплиці не забілені? Ну, якщо це теплиця, то вона буде, повинна вже, вже у нас яке п'ятнадцяте травня, вона повинна бути затінена, навіть якщо йде похолодання. І в мене є господарство на агросупровіді, котрим я кажу, за пора затінити теплицю, у нас зараз холодно. Холодно вночі, коли сонце не світить, і це не впливає ніяк на те, що не треба затінювати. А вдень у нас доволі спекотно, і ми зараз затіненням теплиці позбуваємось саме того, що вночі у нас там плюс шість, а вдень плюс тридцять. І оцей перепад температури, то це він не, не є логічним. Якщо у нас вночі плюс шість, то вдень у нас повинно бути ну, вісім-десять градусів перепаду температури. Це не так швидко буде розвиватись, але не так багато буде потім стресів. Бо великий стрес – це коли там тридцять в день, вночі шість, п'ять, один градус. Ну це прям великий стрес. Представляєте, уявіть, як тканини рослини розжимаються та зжимаються. Все повинно логічно. TikTok відео завжди підписує логічне агро. Во всьому є логіка. Віримо ми в це, не віримо, але так повинно бути. Далі рухаємося. Так, так, так. А ось тут пишуть, що вночі п'ять градусів. Тут, тут так. Ну. Е, так, всім привіт. Так, так, так. Тут кальцій, сімнадцять азоту, кальцій тридцять два. Так, буває таке. Пишуть так. А це із із рахунку на що? На об'єм чи на кілограм? А, так, так, там вже написано двадцять п'ять, більше до, так, так, Уралхім. Рухаємось далі. шість днів назад бризал кальцієвої селітри по листу. Так.
Посвітліло огірок, кальцієвою селітрою, ну це тут не причина. Добрий день, підкажіть, будь ласка, що з цибулею? Так, що з цибулею? А, зараз популярна цибуля стемфіліоз та пероноспора. Працюйте від того, того, або здайте рослинний аналіз. Через мене ви можете здати рослинний аналіз і знати всю історію. Вирощуємо зараз цибулю, озима через тиждень десь нам її збирати. Побачили, здали листя на аналіз, там показали стемфіліоз. Азок, е, квадрістоп, зробіть оприскування. Ну тут е, вона просить і пити, і все, ця, ця цибулька. І такі пошкодження вони можуть бути після того, як спрацювали гуалом, чи був він, чи ні. Ось так, також такі пошкодження дає Gold Gold, зверніть увагу. Так, ну що, пити вона хоче, дайте їй пити і профілактично проходьте фунгіцидами, давайте їй лікувати. Що з томатом підскажіть, давайте подивимось на томати. Алі Мухтак. Це частина якоїсь рослини. Треба знати всю рослину, можливо, десь там є пошкодження. Ну, тут судини забиті, щось, чимось десь вона нижче отрується. Знайдіть причину. Якщо немає ніяких, ніяких подробиць, працюйте від усього. Найкраще здати рослину на аналіз і працювати проти проблеми, котра є, тому що не всі фунгіциди від усього. Якщо немає аналізу, то берете, берете ця, там, де є металаксил, там, де є казумін, ну, Ридоміл Голд. Манкоцеп погано, але Ридоміл Голд. тридцять грамів, казуміна п'ятдесят. Спрацювали, через два дні берете е, квадрістоп десять мілілітрів. І, ну і все, і працюєте по рослині. Але це якщо це листя, або, можливо, ця лист має такий вигляд, тому що там коріння, щось, яке, якась проблема з ним. Треба, ну, тут, це, тут якась частина чогось, де воно було під'єднано. Можливо, можливо, воно було надломане і там далі. Ну, тут немає ніякої інформації. Ось, ось так. На цьому все. В будь-якому разі ви можете простимулювати свої рослинки, внести туди живу триходерму, бо ну, жива вона працює. Замовити можете в мене на а, моєму сайті агродвіж. Посилання на цей сайт у нас під відео або в закріпленому коментарі. Заходьте туди, і там ще є багато є біопрепаратів. А, ви можете там замовити, придбати цю триходерму. Маленьке пакування, це сто шістдесят гривень одна упаковочка, краще вносити всі три разом. Раз в два тижні треба її давати. Раз, два, в три тижні давати триходерму полив. А, велике пакування, на неї знижка зараз сто гривень, тобто дев'ятсот гривень велике пакування. Це чотирьохлітрове. Велике виходить там в рази там тридцять п'ять відсотків вигідніше виходить.
Але вам треба дивитися, що вам, що вам більш потрібно. Є віріди, коніни та харцану, ви їх вносите. Також, хто вирощує цибулю, ось цибулю, зараз у вас буде трипс сюди заселятись. Внесіть в полив один раз там. Ну, я би як зробив, я на, на цю цибулю я би вніс би дезерал екстра десь літр двісті на гектар. Вніс разом з нурелом, щоб зараз муху поганяти. І далі через тиждень я би вніс би метаризіум шість літрів на гектар. В полив дав з Black Magic. Метаризіум шість літрів і Black Magic десь літри три. Вніс цей на цю цибулю і подивіться, яка вона буде. Далі планово працюйте проти шкідників, такі як трипси, по листу, по листю і все буде гаразд. Так, це був Tim Agro Consult. Я займаюся агросупроводом і агроконсультаціями фермерів з України, супроводом господарств. А кому відео сподобалось, було воно корисно, можете його пролайкати, десь поділитися в групу сюди ж, про яку знімаю агродвіж, в телеграм-канали, можете це все показати, або ще краще, беріть це відео, нарізайте на маленькі шматочки і виставляйте в себе в TikTok.